Сьогодні у нас в роботі Citroen C чотири один і шість Turbo. Отак ця бочка виглядає. Зняли, розрізали. А тут отака штука. Прям залоїло. Непонятно. Соти. Як вона їздила, взагалі не зрозуміло. У цього каталізатора вдавило на сантиметрів п'ять до другого, бо тут е, два камня всередині. Зараз будемо видаляти, ставити новий каталізатор і назад. А розмір е, цього е, каталізатора сто десять внутрішній діаметр, е, а довжиною е, можна двадцять сантиметрів брати спокійно. сто десять на двісті або сто десять на сто вісімдесят. Вибили першу вставку каталізатора, е, друга почалась е, заплавлятися, і оці п'ятна на цьому каталізаторі — це слідство того, що він всередині заплавлений. Зараз розіб'ємо, покажу. Ось так його вдавило вниз бочки на кілька сантиметрів.